Доброго вечора. Ви на каналі Української відьми, мої добрі любі стрільці. Сьогодні хочу подивитися вас, ваш прогноз на лютий місяць. Ми дивимось не з початку місяця, тому будемо дивитися на його останні три тижні. Що чекає, що буде, загальний прогноз, попередження, побажання. Так? Якщо вам треба на особисті розклади, приходьте, пишіть мені на телеграм Стрільці. Вас дуже буде цікавити чиєсь життя. Ви хочете знати якусь правду, доказати, що людина дійсно не гідна вашої уваги, за кимось можете спостерігати і розчаруєтесь в людях. Дуже розчаруєтесь, тут хтось закінчить стосунки, хтось закінчить безглузде спілкування. Але ви знайдете мир та щастя всередині себе. Жінки розквітнуть, чоловіки почнуть приділяти увагу протилежній статі. Але дивіться, до вас іде людина в життя, яка зовсім не така, як ви. Зовсім іншого типажу. Не розкривайте відразу всі тайни перед цією людиною. Не плануйте на лютий поїздки, не дуже гарні будуть. Будьте дуже уважні з пропозиціями заробити, гарно рахуйте гроші, тому що гроші прийдуть, але треба бути уважними, щоб ніде їх там безглуздо не втратити. Зможете і відпочити, і якось сили свої відновити, тобто, в кого були питання по здоров'ю, буде покращення. Дівчата, тут все одно з'явиться колишній, тут, якщо ви в сварці, буде розмова, і можете налагодити стосунки, але у вас все одно йде сварка. Ви сваритесь, сваритесь, сваритесь. Притому не ви самі, а з вами якось так. Іде сварка на сварці, претензія до вас. Претензія до вас, тут вам таки, така порада. Будь ласка, займіться своєю справою, живіть своїм життям, радійте, будьте гарні, ходіть куди ви хочете, а люди хай вже під вас підлаштовуються. Така порада. І все буде ідеально. Не звертайте увагу, там вони всі перепсихують, а ви не зрозуміли, що там хтось образився. Все буде добре.